Скажіть, будь ласка, як вдалося сьогодні досягти перемоги, завдяки чому? Які зміни може ввели? І чому зміна відбулася капітана? Вчора один капітан був, сьогодні інший. Це так задумано. Ну, хочу зазначити, що капітан у нас ні. Вчора і сьогодні це був Ігор Корсом. Так. Так. Тому на ну, два різних тайми сьогодні було. Перший тайм абсолютно рівний з рівною кількістю моментів. Тайм емоцій, де було багато боротьби, багато бажання, і все ж таки майстерність відходила на інші плани. Тому рахунок нічийний. В другому таймі почали дуже жахливо і два моменти, які створили біля власних воріт. Стань рахунок 2-1. Звісно, знаємо, як кардинал вміє за рахунок чіплятись, і було б дуже нам непереливки. Але забили ми другий м'яч, повели в рахунку, не відходили назад, продовжували. Створювати моменти, все ж таки вважаю, що другий тайм наша була перевага і б дії далі, вдалі дії воротаря Бакінського, ну, не дали нам розвинути успіх. І команда кардинал мала ну, шанс тільки в двох контратаках, а так вважаю, що ну, результат сьогодні закономірний, як і вчора, то результат закономірний. Кого б ви хотіли бачити в фіналі своїм суперником? це перше місце. Я хочу сказати, нам треба в собі розібратись в своїй грі, а хто буде, ну вже буде, там побачимо. Вважаю кардиналу успіху. Вони не даремно довели цього сезону, що є потужною командою, і виграти двічі в класта, що нам навіть чвертьфіналі не вдалося виграти з сухим рахунком. І вчорашня перемога яскраве свідчення того, що команда дійсно претендент на медалі і вважаємо успіхів, матчі за бронзу. Дякую. Дякую.